31 грудня 2022 рік, добрий ранок, у нас ранній ранок ще і чай запарила. Загрузила посудомойку, поки світло є, холодильник працює булочки з маслом. Роблю ванюшки з отакою і крою. Бутерброди він любить. З чаєм, а дешуні какао з булочкою з маслом. Кому що будемо снідати? Поставила вже воду з фаршем на собаці на кашу, щоб теж мав смачненьке щось їсти. І зараз розморозила з курочка, буду маринувати. Курочка у мене ось така не ціла, лише найсмачніші шматки замариную і з картоплею ввечері спечу. Ну, а всім, хто зараз теж снідає обідає чи вечеряє, смачного, приємного перегляду, рада вітати вас на своєму каналі і в новому влозі, і, мабуть, вже у новому році. Тому з новим роком. З новим щастям, здоров'я всім, мирного неба, здійснення мрій та всіх благ. На дворі нас сьогодні морозно, не знаю, скільки градусів, але все біло. Спочатку погодувала домочадців, а тоді вже снідаємо самі. The snow in a one-horse. Thought I'd take a ride, And soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank. Misfortune seemed his lie. Should see. Вже дуже гарно, хоча основні страви ще в духовці допікаються. Грибочки, канапки, салатик, ще сухарики потім. Рибка, фрукти. З новим роком! На Новий рік у нас от такі от подарунки. Ванюшка вже малює свій подарунок, дашунькою ми ще ось таку от маємо намалювати. Фаерина. Картину по номерам будемо прикрашати свої кімнати. да? Угу. Можна приміряти. Приміряти? Ну міряй. А собі ось такі піони. Спальню повісимо, намалюємо. <ріху> Не знаю, правда, коли. На дворі сьогодні дуже сонячно, тепло по весняному. Цілу ніч була тривога в нас. Ну, новини, ви знаєте. Ось, але зранку настрій гарний. Дашуньки ще подарувала. І, і ванюшки цукерки, носочки тепленькі, Дашуні лялечки подарувала. Картини всім подарувала. І будемо разом потрошки малювати одне одному допомагати. Ось так. А де нас при фонарику, якщо світла не буде, то, а, в принципі, на вихідні в день, взимку, поки нема такої роботи, теж можна, правда? Добре, святкуємо далі, зараз підемо в. We'll see what <laughs>